Вам слово. Прес-реліз є, так що можна його ознайомити, можна щось.
Да, тому я буду телеграфним текстом характеризувати кожен розділ цього прес-релізу з метою більше часу приділити вашим запитанням, шановні колеги. По сесії. Ви знаєте, що відбулася тридцять четверта сесія Дрогобицької міської ради. Я це підкреслюю. Ми по темпах проведення сесійних засідань є одними з найпередовіших, якщо так можна сказати, у Львівській області. І у нас вже відбулася тридцять четверта сесія. На цій сесії було розглянуто сорок важливих питань життєдіяльності міста. Але кожне питання також включає себе, в себе пункти. І ми розглянули триста сорок п'ять важливих пунктів життєдіяльності міста. Це тішить, це свідчить про те, що депутатський корпус Дрогобицької міської ради працює ефективно, питання готуються ґрунтовно, розглядаються на засіданнях комісій відповідно і лише після цього виносяться на розгляд сесії. Ми вже з вами говорили, я інформував вас, шановні колеги, про те, що я собі не дозволяю виносити на розгляд сесії спірні питання, по яким не дійшли згоди або не досягнули порозуміння. Це мій принцип. Всі питання, по яким не доходять до згоди члени комісії або декількох комісій, я знімаю з розгляду порядку денного взагалі. І тому от і виходимо на такий позитивний результат, як я вам сказав. Економіка. Дуже важливий розділ нашої діяльності, який безпосередньо впливає на загальний стан справ, на наповнення бюджету, на е, мікроклімат, як в колективі ратуші, так і е, в середовищі громадян Дрогобича. Ну, хочу сказати, що станом на сьогоднішній день в основному економіка підтримується за рахунок приватних підприємців, малого і середнього бізнесу. Працює фактично сьогодні лише одне підприємство – це бурова, нові бурові технології. І, в общем, стан справ в економіці викликає серйозну тривогу, занепокоєння. І Ми цими питаннями займаємося постійно зранку до вечора. Для того, щоб хоч якось повпливати на спосіб діяльності приватизованих підприємств і структур в місті Дрогобича. Ви ж самі розумієте, що приватизація в нашому варіанті, вона, в принципі, має доволі перекручений характер. Всі ті обіцянки, які давалися на початку цього процесу двадцять років тому, станом на сьогоднішній день просто не виконуються, ігноруються, і е, законодавство України, чинне законодавство, ну, фактично позбавляє органи місцевого самоврядування е, безпосередньо втручатися в оперативну діяльність того чи іншого приватизованого підприємства. Недавно я оглядав підприємства «Фарматрейд» і дочірнє підприємство «Кристал». Ці структури утворилися на базі бувшого заводу «Граніт». І ці підприємства взагалі-то демонструють нормальні, хороші приклади організації роботи. Ви знаєте про те, що дочірнє підприємство «Фарматрейд» – це є фізичні розтвори для потреб медицини. Там стоять унікальні лінії, унікальне обладнання, яким, ну, рівних небагато можна знайти в цілому в Україні. А підприємство «Кристал» спеціалізується, спеціалізується, перепрошую, на вирощуванні штучних кристалів. І вони вміють, вони вже навчилися робити штучні кристали вагою від п'яти до шістдесяти кілограмів. Це виробництво відноситься до розряду нанотехнологій, тобто вони стоять на вістрі науково-технічного прогресу. Це унікальні технології, я це підкреслюю, що таких підприємств взагалі на території Радянського Союзу всього два. Одне з них в місті Дрогобичі, одне в Москві. Більше ніде таких підприємств немає. Це, можна сказати, гордість нашого суспільства і міста Дрогобича.
І, безумовно, треба думати над тим, щоб це унікальне виробництво виходили, виходило на нові технології і мало завершену технологічну, технологічний ланцюжок і завершений вигляд. Справа в тому, що оці штучні кристали, які виробляються у нас на підприємстві, вони використовуються для виробництва світлодіодів, наприклад. Це енергозберігаючі технології, де з'являється можливість зменшувати споживання електроенергії до десяти разів. По зрівнянню, от якщо взяти світлодіод, це малесенька лампочка така, яка дуже яскраво світить. По зрівнянню з такими лампами, як у нас, вони в десять разів менше споживають електроенергію. Але весь фокус полягає в тому, що вирощені монокристали у нас закуповує Китай, у нас закуповує Японія і закуповує Корея, де є саме такі лінії по завершенню технологічного циклу. У нас такої лінії немає. Справа в тому, що саме підприємство не в стані організувати встановлення подібного виробництва, потрібен інвестор. Сума інвестицій коливається біля чотирьохсот мільйонів гривень в дане підприємство. Це приблизно. Я не претендую на те, що говорю цифру, яка заснована на е, кошторисі, на якомусь, на обрахунках таких більш точних. Але приблизно ми знаємо цю суму – чотириста мільйонів гривень. Варто було би, очевидно, Дрогобицькій міській владі подбати про те, щоб знайти такого інвестора і дати йому можливість збудувати технологічну лінію на підприємстві «Кристал» з виходом на кінцеву продукцію. І тоді не буде такого парадоксального явища, коли та ж Японія купує у нас вирощені монокристали, а потім в десять-п'ятнадцять разів дорожче продає нам світлодіоди. Це питання державного рівня, це питання прориву на сучасний світовий ринок.
Е, от зустрічі на цих підприємствах, в принципі, заставляють мислити саме про ці проблеми. Будівництво, архітектура. Напевно, ви чули, знаєте і також висвітлювали проблему індивідуального будівництва в нашому місті. Багато було